Коротше, вирішив я вам розповісти в прошлому відео про те, скільки ж обходиться Prius і скільки на ремонт я потрачу. І, в принципі, це один із Priusів, який не сильно битий був, і його, в принципі, можна сказати, практично з рихтовки випустили. Але я розказував, що в цей Prius ми багато не вложимо, і, в принципі, нормальний цінник в нього вийде. Але мені так здається, що хтось там за екраном сидів і казав: та ні, ти не вложишся в 1,5 доларів, і в дві не вложишся, і в 2,5 не вложишся, і так воно, в принципі, произошло. І такого в мене реально давно не було, навіть з корейськими автомобілями, у яких по полмільйона там пробігу, які оттрахані корейцями там і приїжджають до нас і працюють таксі з великими розходами. Але такі ж виносливі Приуси, можливо, повинні бути. Звісно, це тільки початок такої сраки, як в мене в цей раз произошла. Два автомобіля не сильно битих, червоний і от капот тільки від нього остався, і такий же голубий. Він рядышком стоїть, зараз ми його вам покажемо. Ці автомобілі, можна сказати, практично не потрібно було там сильно рихтувати, привести в порядок, зробити хімчистку, поміняти масло, подивитися якісь мелкі детальки, відкрасити декілька елементів і відправити в роботу. Але так не произошло. Всім, друзі, привіт! Ви знову на каналі Реальний таксист. І сьогодні реальна моя історія про те, як я почав купляти Пріуси і як вони вже з першого дня починають мені ілі мене нагибати. І хочу вам нагадати, друзі, що я і наша команда, ми донатимо нашому колезі з каналу «Таксуємо на Range Rover», який зі своїми побратимами збирає на автомобіль. Залишилось зовсім небагато. Давайте нашою общою силою допоможемо їм і допоможемо наблизити нашу країну до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Силочка на донат внизу. Друзі, погнали! Ну що, друзі, знаєте, як один цікавий блогер в Тіктоці, він сказав: пізда мотору. Автомобіль Prius приїхав з кулаком дружби. Ну окей, зрозуміло, підняли, і ми розуміємо, що в нижньому поддоні дирочка і, я так розумію, капець повністю всьому мотору. Хоч і машина ціла, я на неї дуже надіявся, але, ну, друзі, жесть получилось. Бампер попаяли, Капот там підрихтували, там з іншої машини зняли для того, щоб машина їхала на покраску. З рихтовки вона виїжджає, заїжджає на автосервіс, піднімаємо, а там дирка в моторі. Мінус мотор. Перший Prius, який виїжджає з рихтовки, який не сильно битий, на який була надія, то що він раз-два і поїхав в роботу. Ні, мінус мотор. Скільки коштує мотор? На даний момент те, що я знайшов, мотор на Prius – це поки 1200 доларів. Мотор на тридцятку. Ну, можна сказати, от вам 1200 доларів плюс робота, ми вже на моторі щось попадаємо. Звісно, цей мотор ми скинемо, розберемо і подивимося, що з ним на самом деле трапилось, і побачимо, і вам, звісно, покажемо. Ну окей, я розумію, що треба один мотор. Виїжджає інша машина з рихтовочки. Ідемте і подивимося. Виїжджає інша машина з рихтовочки. Ми з красного Пріуса, зрозуміло, вже перекинули сюди капот для того, щоб він їхав на малярку, відкрашувався. І виїжджає цей автомобіль, заїжджає на автосервіс. І хто догадається, що з цим Пріусом також пізда мотору.
А ну просвіти там знизу. Ні-ні-ні, отам.
А я отсюда подключу.
О. Яка дирка.
І два із двох – це просто нереально. Щоб ви розуміли, два мотора з двох машин, вони повністю лежачі. Ну, зато машина ціла, в принципі, нема там ніяких питань по кузовщині, не треба там півтори-дві доларів в неї засовувати, але треба шукати інший мотор. В цьому моторі трошечки вище з блока є що? Дирокол. Кулак дружби, ще один. У мене колись ще, мабуть, років 7 назад на дизельному гольфу кулак дружби вилетів. Але щоб я купив декілька автомобілів, які приїхали, і два із двох мінус мотори, це, звісно, жорстковато. Ну що, по кузовщині ремонту нема, але є знову попадалово в мотор. В середньому мотор, як я сказав, один я знайшов за 1200 доларів, але поки те, що я прозвонив по OLX, середня ціна мотора 1500-1700 доларів з пробігом 50-100 миль. Не знаю, чим воно нам поможе, але факт остається фактом. Так що, друзі, два автомобіля, два мінуса мотора і автомобілі починають підвісати. Ну і тепер будемо дивитися далі. Ще у нас 4 биточка, будемо їх рихтувати, восстанавлювати, там фари, бампери, капоти, крилля. Можливо, в тих автомобілях, які більш биті, не буде проблемами з мотором. Але, ну, я не знаю, напишіть, підписники, в коментарях, Що з двигунами 1.8 гібридами на цих пріусах не так? Їх же хвалять. Гібридна машина невбиваєма. Весь світ їздить в таксі на таких автомобілях. І, я так поняв, весь світ вже від'їздив, а мені приїхала з кулаком дружби. Ну, це якби не дуже цікаво. Так що, друзі, от такий грустний контент про два автомобіля. Ви тепер знаєте, всі там суперхейтери, які хотіли, щоб трошечки більше ми вклали, ми трошечки більше вкладемо. Але це нас не зупинить, друзі. Слава Україні! Героям слава! Ви були на каналі Реальний таксист. Так що, друзі, всім гарного дня, вечора або ночі. Пока.